Доброго раночку всім. Квітнуть нарциси ці пахучі. Боже, мають квітнути взагалі в середині травня. У нас сьогодні двадцять п'яте квітня. І вони вже розпустилися. Боже, яка рання весна в цьому році. Так, понасівала однорічних квітів. Зараз ми подивимося, що тут. Це у нас, мабуть, майорці мексиканські, старе Мехіко. Зараз розгорну. Ой, які гарненькі. Помаранчевий, серединка така оранжева. Низький, тридцять-сорок сантиметрів. Ну, побачимо, що воно у нас тут буде. Так, тут щось понасівала. Геліптерум. А це геліптер суміш має бути отут. Це воно порозліталось у мене. А, це теж вона. Вон котик відпочиває, да? Кицюнька, нравиться на клумбі спадки, да? Маленький такий. Заховався. Так, тут у мене посіяний кермек має бути. Статиця. Ну да, статиця такого фіолетового кольору. Ось така. Так, значить, тут у мене ще має бути посіяна вербена низькоросла. Так, тут що у нас? Тут, мабуть, має бути угу. Обрієта. Скеляста мозаїка. Так, тут у нас має бути кермек. Кермек якого кольору? А, суміш. Суміш. Так, тут що ми посадили? Чи посіяли шавлія лікарська? Де цей котик спить? От нема де спать, да? А, так, в клумбі саме краще. Так, лікарська шавлія. Це вона в нас тут буде. Ну що ти, кажи? Ай, красавчик ти наш. Ще ось щось улетіло, це, мабуть, теж кермек рожеве сяйво. Це вона десь тут має бути, а де? Ну, десь і тут має бути. Так, а тут у мене, мабуть, айстра. Угу. Рожева така айстра. Мабуть, і назву якусь має, але я вирвала. Листочок. Тут теж айстра.
Така. Так, пішли далі. Там воно щось у мене. Ой, що це таке? О, це флокс. Мені так оці флокси подобаються. Друмонда, флокс друмонда. Вони невисокі кущики, різного забарвлення. Дуже гарні. Так, що тут у мене ще? Піони. Ось, треба розсадити м'яту лимонну. Ой, не м'ята, а меліса. Так, тут що у нас посіяно? Вон як фіалка світова розпустилася. А це цинія, елегантна пепітто. Махрова суміш до тридцяти сантиметрів. Побачимо, будемо слідкувати, яке воно у нас буде. Так, і ще десь щось я сіла, зараз ми глянемо. Ось. А, це айстра класик суміш, це низькоросла. Шапочкою має бути айстра. Ну, побачимо. А через тиждень зніму відео, чи воно все проросло, чи ні, бо нема ще нічого не видно поки що. Ось незабудка самосійна, постійно десь сама собі насівається. Ось дивіться, яка красуня. А ось у, біля будинку. Везде асфальт, біля фундаменту. Сама собі насіялася. Ось я сама. Мені подобається, хоч і кажуть, що це агресор, але воно так собі ковриком стелиться, якщо слідкувати, там десь викопати, щоб не псувало інші квіточки. Так що кажу. Все, тоді до зустрічі. Слідкуємо. Бажаю всім успіху і хорошого дня.